Друзі, вітаю всіх з нашої сонячної Бессарабії. Хоча в нас ось вже, мабуть, кілька тижнів дощ то йде, то не йде, накрапає земля, бачите, мокра. Ми хоч зараз нічого не поливаємо, насоси відпочивають, і ми теж разом з насосами, хоч не тягаємо ці шланги. Мілок! <laughs> Земля мокра, правда, бур'ян попер такий гарний, зелений, молодий, що не знаю, що я буду потім ще робити. Хоча в нас взимку, от, ну, на зимку ніколи не буває гола земля, у нас не буває таких, по-перше, великих морозів. Вон ціночку виколупала, тут саджала, вон, Вероніку, ділила трошечки. Дивіться, город який зелений, бачите? Оце отак у нас буде всю зиму. Трава зелена, нічого у нас не вимерзає за зиму, немає голої землі, назавжди, завжди. Ну, буду знімати відео, покажу. Так, чого я сюди прийшла? Е, так, садом гуляти сьогодні не будемо, хоча знову хочу показати гігантський. У нас знову вночі йшов дощик, воно все мокре. Так, гігантський розпускається, от просто красень, я вам кажу. Дуже гарний. Ну, правда, для нього треба багато місця. Це єдине. Зате коли виросте, я не знаю, як би його так зняти з цієї сторони, можливо, стану. Дивіться, він просто такий, от я дивлюся в камеру, в камеру не знаю. От просто такий сріблястий він, рожево такий блистящий, блистящий, наче він якийсь з заліза зроблений чи що. Ну, ну, по-перше, він зараз темніший, тому що, я ж кажу, дощик пройшов. Це китиці його ще повністю не розпустилися. Тут це я його саджала в тому році восени, взимку восени оце висаджувала цей ряд, тому він такий невисокий. Він зараз десь, ну, самий вищий, там метр вісімдесят п'ять, можливо. От. А там, де старі кущі ростуть. Так, мілок, я зараз або сама впаду, або тебе розчавлю. Йду, де тут можна вже вийти. Ну, просто красень. Я не знаю, мені так подобається. От бачите, як він переливається на сонці, дивіться. Бачите? Красотун.
Так, ну, а я е, вам розповідала про свої пенісетуми, про свою колекцію. До речі, вже розповідала, що Fairy Tales це в мене ось один, а той, що я бажала за Fairy Tales, то геть другий, так що в мене буде двадцять перший сорт. І я отримала ще один з розплідника, і буде двадцять два сорти пенісетума в мене, отак. І отримала вже двадцять третій сорт, ну, поки ще, як то кажуть, не кажи го, поки не перескочиш, тож просто поки отримала. Вертіго, я думаю, ви за нього чули. Я вже купувала рубрум і ще якийсь є рубрум, щось, на, щось дуже схожа назва на рубрум. Вони не зимують, просто не зимують. Я вже і в хаті пробувала, і в сараї пробувала, і, коротше, діло пахне керосином. Так, отримала ось я вчора вертіго. Показую, тут на плівку кинула, тому що на темному фоні їх не буде видно. По-перше, він височезний. Я скажу, що зараз ось я поставлю його стоєчки. Ось він, ось він. Ну, десь от в мій зріст, метр шістдесят чотири, це якщо так от стоячий буде, високий дуже. Жіночка це вирощує його в себе вдома. Це не розплідник. Відкри... Ну, бачите, відкрита коренева теж, до речі, по двісті гривень корінчик один. Ну, знову експериментувати буду. Вона сказала, що треба обрізати його. Ну, так, верхівку треба обрізати. Ну, я думаю, ось доки оці листячка. От де починаються вже листячка, ось так пообрізаю. Зараз візьмуся. Це все лишнє пообскубую і посаджу в горщики. Поки буду тримати на дворі, тому що в нас ще все-таки тепло. А потім занесу в хату. Вона сказала, треба не дуже поливати взимку і держати його. Ну, от при десять-п'ятнадцять не дуже поливати, обрізати і держати отак от в хаті. Так що буду пробувати. Вона сказала, що в неї живе, або можна ще в підвалі тримати, ну тоді поливати треба буде ще менше. Якщо буду тримати в хаті, то треба буде частіше поливати. Скажу вам, що він вже присох, прив'яв, але він такий гарний, у нього такий колір. Дай Бог, щоб він прижився, звісно, це ж ще ж таке діло. Щоб виживе, не виживе, не знаю. Побачимо, час покаже. Так що пенісетум вертіго будемо пробувати вирощувати. Якщо, дасть Бог, переживе зиму, то будемо мати його. Якщо не переживе, більше пробувати не буду. Все. Мені досить буде одного експерименту.
Я посаджу в два горщики. Можливо, ще спробувати один в підвал занести, один в хаті тримати, можна ще так. А ще попробую тут один корінець е, менший, а другий більший. Якщо я ще спробую, можливо, його розділити. Да, тут можна, о, дивіться, воно саме вже розділилося, дивіться, о. Так що буде у нас три горщика. Так, мілок. Ось тут буде три тоненьких, а, і тут три товстеньких, а тут у нас буде, ну, тут вона, видно, рубала, по-моєму, це вже, ну, побачу, посаджу, корінчик ще якийсь є. Посаджу отут, де, ні, тут чотири. Ні, тут уже не буду рвати цей корінь, не буду, не хочу. Хоча побачу ще, коротше кажучи. Це геть, ну, до малесенький, никудишній. Можливо, просто горщик малесенький посаджу окремо і побачу зразу, буде жити, не буде. Так що три горщики в мене буде, один лишу в підвалі і два по різних хатах, мабуть, занесу, буду пробувати, де ж виживе. Так що так. Дощі, дощі, похолодало в нас. Ну, в принципі, вже середина жовтня, то що ж ми хочемо? Ми все ще плачемо, що ой, що ж так холодно, що ж так холодно. Пам'ятаю, колись в грудні сусідка приходить, говорить, блін, щось так холодно. Говорю, звісно, зим, зима геть офігела, на дворі грудень місяць, а у нас холодно, їй Богу. Ми такі, знаєте, звикли, що у нас більше тепла, ніж холода. І вже такі стали, як ота Галя Балувана. Вже горіхи тільки збирали, он, вже знову сипляться, сипляться, коли вони вже всі осипляться. Ну що? Що там у нас, що там у нас? Це все-таки зараз цвітуть айстри дуже-дуже гарно. Сюди хочу по підсітку всі свої сорти принести, там з двору, там є і сині, фіолетові, і голубі. Так от в ряд посадити. Ну, рожевої, <laughs> думаю, вистачить мені, он там цілий ряд. І он там ще при вході. Це таки <clears throat> гарні, гарні вони. Ще ось хочу показати гавру. Там вона все-таки, ну, я знала, що вона любить сонце, але все одно впихнула під горіхом, не те. От дивіться, вже холода, вже навіть був такий маленький у нас приморозок, а вона ще досі квітує. Гляньте, яка вона гарна. До речі, це вона тут сама взійшла собі, і я її просто лишила, не стала виривати, пересаджувати в горщик. От вона собі тут і росте.
Ну, бачите, вона зараз навіть така світло-світло-рожева. Я б не сказала, що вона біла навіть. От бачите? Рожевувата навіть зараз. Ну, коли літом, коли багато сонця, вона вигорає, то вона стає біла. А зараз навіть вона така світло-рожева красуня. Але рослина потребує багато сонця. Сонця і вологи в міру. У нас квітує. Гарний, гарний он. Буду ці гілочки всі прикопувати. Прикопаю все, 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 що можна зігнути, все поприкопую. І тут ось поприкопую, буду прикопувати вже. Спеціально купила гібіскуси деревовидні сюди, вже такими більш-менш кущиками, і буду прикопувати гілочки, щоб множилося краще. Слухайте, холодно зранку, навіть так у руки холодно. Господи, як ти звешся, вже відцвілося, так що ромашечки жовті не так-то довго й були. Ну, у нас ще були вітри, оці дощі, вітри. Сонях верболисний, господи. О, я тут ще астрочку Леді Блек теж посадила. Така вона красуня. От бачите, просто кущик росте, якщо один. Коли е, не густо, коли є багато волі, він стоячий. Бачите, який не падає, такий. Просто така е, гора, фон, е, гора, фонтан, фонтан, гора така. От бачите, красунчик. Е, ще на наступний рік виросте. Е, на наступний рік ще буде рости, а вже через рік, на третій рік, вже буду їх ділити, пересаджувати. Тому що я вже бачила, що коли думала, чим більший кущ, тим краще, але десь роки три-чотири і у мене загинули всі великі кущі, ті, що я не пересадила, тому ризикувати більше не хочу. Ну, сонях верболисний вже можна буде пообрізати повністю. Нехай нарощує там свої, відбиває, щось корінь вкорінюється. Нам вже це бадилля не треба. Я візьму зараз обріжу, кину на кучу і все. Отак, хотіла показати про вертіго і пішла, пішла, попленталася по городу. Ходити є де, показувати є що. Можна гуляти безкінечно. Гляньте, меморі красень. Це я тут садила його вже навесні, оцей рядок, він пізніше зацвів. Він ще навіть практично не жовтіє, геть, бачите, і більш білосніжний. І он той меморі, гляньте, красень. Кицюня, що це ти робиш прямо тако на людях, га? <laughs> Сіла вже, красапета. Та загрібай вже, нюхає стоїть. Удобрює город.
Так, молочай Скотт Рейнбоу. Це я собі була залишила п'ять кущиків тут. Буду в цьому році зрізати. До речі, на весну щось там буде, трошки кілька штучок я ростуть. Я вже туди на весну не буду відсаджувати їх на весну в горщики, тому що скільки пробую, за зиму вони просто в горщиках згнивають. В землі зимують добре, а в горщиках згнивають. Тому весною буду пересаджувати. Він добре вкорінюється швидко після пересадки. Молочай Скотт Рейнбоу. Скажу, що він недовговічний, десь років п'ять-шість росте на одному місці. Ну, можливо, трошечки навіть більше. Потім все-таки гине. Тому треба, ну, я взагалі живцюю кожен рік і кожен рік живцюю взиму. От прямо взимку живцюю, пробувала весною, пробувала восени, ні. От прямо взимку ріжу його, обрізаю. Під пляшку саджаю, обрізаю, е- ввечері обрізаю листя і кидаю його, не замочую ніде, от щоб він навіть от трошечки присох за ніч. І на другий день вранці я його висаджую в ґрунт під пляшки. Все. І скажу, що вкорінюється саме от таким способом, краще всього. Саме прикольне те, що він зимує отак от, не вимерзає, такий красень взимку. Вербена бонарська, будемо чекати самосіву на наступний рік, побачимо, чи буде самосів, чи ні, тому що вона однорічна рослина, відцвітеться і все, і помахає нам ручкою. Ну, скажу, що красуня. Я задоволена, що її придбала. Красуня, красуня. Ну і побачу, потім ще насіння зберу на всякий випадок, нехай буде ще насіння. Божечки, як ті свині кричать. Відцвітаються вже наші міскантуси. Ну, наш кокосик ще досі ось випускає свої волоті. Красотун ще он довго випускає. Цей ще досі не випустив. Ну, можливо, тому що він весною ще пересаджений, побачимо. Не буду в цьому році його ділити, буду чекати на наступну осінь, а вже тоді буде видно. Ну, можливо, кущик лишу, все-таки менший, два більших, мабуть, все-таки поділю. Бо наростуть потім, чим, чим більший кущ, тим ділити важче. Ось наш рожевий поні. Слухайте, він от пізніше цвіте і стає ще темніший. Гляньте, він вже не рожевий прямо, а такий бурячковий, якийсь темний-темний красень. Я вам скажу, що красень. І ці його незвичайні китиці, от коротенькі, длинненькі. Ну і полонус. Полонус вже все. Вже починає вигорати такі. Ну, у нього, от бачите, такі мітьолки такі. От тільки що ми дивилися, да, рожевий поні малесенький, а тут гляньте, які мощні такі мітьолочки в нього. Товстелезні.
Ну і наш рожевий фламінго. У нас ще Red Hat, все, що пересаджувала весною, вже трошечки пізнувато, зацвітає пізніше. А так взагалі Red Hat, то що ріс на місці, вже осипався повністю, вже нема навіть геть нічого. Знову забула, як це зветься, Мюлленбергія. Ось вона, бачите, то була після дощу лежала, зараз вона трошечки встала. Ну що, скажете, що така гарна? Я б не сказала, що вона така гарна, да, кицюня? Кицюнечка. <laughs> Кицюнечка прийшла. О, о, скучила. Цілу ніч не бачила. Так. Полівічка. Полівічку вже вирвала всю, ось останню викопувала. Ну, скажу, що вже хто замовляв полівічку, буде в горщиках. Я ще тут досаджу трошечки рядочок цей, ось до кінця. І всю висаджую в горщиках. Тому що просять, наприклад, чотири кущі, треба, ну, та, а там в мене ще є одна полівічка, невеличкий кущик. От. А так я вже посадила ось горщики. Блін, треба саджати, бо часу геть мало. Ось, бачите, <clears throat> посадила, ось вона зеленіє вже. Так, кицюнечка. Бачите, зеленіє вже. Буду ще саджати. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Знаєте, кому чого бажаю. І всім пока.